Сьогодні поговоримо про те, як мати справу з набридливим хлопцем. Це ситуація, з якою стикаються багато дівчат, коли спілкування стає нав'язливим, а увага небажаною. Перший крок – зрозуміти, що саме тебе дратує. Це постійні повідомлення, флірт без взаємності чи неповага до твоїх меж. Визнач причину, це допоможе обрати правильну стратегію. Другий крок – чітко встанови межі. Без агресії, але впевнено скажи, що тобі некомфортно. Наприклад, «Будь ласка, не пиши мені щодня» або «Я не зацікавлена в більшому, ніж дружба». Твоя щирість – це не грубість, а прояв поваги до себе. Далі мінімізуй контакт, не відповідай одразу, скороти спілкування, а якщо потрібно, заблокуй. Це не драматично, це самозахист. І найважливіше – не ведись на жалість чи останній шанс. Якщо хлопець не сприймає твої слова серйозно, проблема вже не в тобі, а в його небажанні поважати чужі межі. У крайніх випадках звертайся за підтримкою до друзів, рідних або, якщо ситуація загрозлива, до правоохоронців. Ти маєш право на спокій і особистий простір. Пам'ятай, ти не зобов'язана терпіти нав'язливість, говори впевнено, дій рішуче, поважай собі і цього навчиш інших.